Це безкрайнє море, безкрайнє море, безкрайнє море, залізай сюди. Це безкрайнє море, безкрайнє море, безкрайнє море, тільки залізь сюди. Тільки залізь сюди, тільки залізь сюди, тільки залізь сюди, тільки залізь сюди, сюди, сюди. Це безкрайнє море, безкрайнє море, безкрайнє море, залізай до нас. Приїжджай до моря, море, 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 море. Да-да-да-да, в затоку приїжджай. У село Кароліна Боаз, давай на море безкрайнє, там, де сила моя іде, тільки залізь сюди, залізь сюди, залізь сюди, тільки залізь сюди, залізь сюди, залізь сюди. Тільки залізь сюди до нас, купайся сьогодні і завтра. Цілий вечір, цілий день купайся. Це безкрайнє море, безкрайнє море, безкрайнє море, тільки залізь сюди. Це безкрайнє море, безкрайнє море, безкрайнє море, тільки залізь сюди, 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 сюди. Тільки залізь сюди, тільки залізь сюди. Це безкрайнє море, безкрайнє море, безкрайнє море, тільки залізь сюди, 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 сюди. Це безкрайнє море, безкрайнє море, безкрайнє море, тільки залізь сюди, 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 сюди. Це все безкрайнє море, безкрайнє море, безкрайнє море, залізай сюди, сюди, сюди. Тільки залізь сюди, і ти почуєш весь вой літа, літа, ура, море.